Черговий вибух на заводі в Росії, до слова, вже не перший, шановні. Де рвонуло і що трапилось, дізнайтесь за мить. Отже, у Чапаєвському, у Чапаєвську, це Самарська область, відбувся вибух на заводі «Промсинтез» або «Промсинтез», який займається виробництвом вибухових речовин. Про таке повідомляє російське пропагандистське видання Риа Новості із посиланням на екстрені служби. За їхніми даними, загинуло шість людей і ще двоє отримали серйозні поранення. Що ж могло стати причиною такого вибуху? Телеграм-канал «База» пише таке. По предварительным данным, произошел взрыв трубы, по которой подавался азот на здание. Кінець цитати. Водночас інші ЗМІ пишуть, що вибухнуло під час демонтажу технічного трубопроводу. При цьому пожежі після цього не було. Я ж додам, що «Промсинтез» – це один із основних виробників промислових вибухових речовин в Росії та С Н Д. Завод розташований у місті Чапаєвську і вважається містоутворюючим підприємством. Тут працює близько тисячі трьохсот осіб. Варто також зазначити, що це не перший такий інцидент за останні кілька тижнів. От, наприклад, двадцятого червня спалахнула пожежа на Тамбовському пороховому заводі, найбільшому у Росії виробнику пороху для стрілецької зброї і артилерійських боєприпасів. Як повідомили російські ЗМІ, спалах стався внаслідок вибуху, через який чотири людини загинули, а ще двоє отримали тяжкі травми. Агентство ТАСС із посиланням на регіональне управління М Н С написало, що в місті Котовськ Тамбовської області у будівлі порохового заводу стався вибух, який призвів до виникнення пожежі площею в один квадратний метр. Інформація про вибух надійшла до служб об чотирнадцятій сімнадцять, після чого на місце події виїхало шістнадцять співробітників М Н С. Видання «Комерсант» поточнило, що вибух стався у цеху номер три, унаслідок чого, за попередніми даними, постраждали не менш ніж шестеро осіб. Коментуючи подію, губернатор Тамбовської області Максим Єгоров повідомив, що причиною пожежі був не терористичний акт, а людський фактор. Причина пожежі – людський фактор. Неоднозначно заявляю, це не теракт. На жаль, є людські жертви, усю необхідну допомогу постраждалим буде надано, написав Єгоров у себе в Телеграм. Водночас деякі росЗМІ повідомили про п'ятьох загиблих і дванадцятьох постраждалих унаслідок пожежі в Котовську. Ну і що важливо, це лише вибухи і пожежі на порохових заводах, друзі. Про те, що на Росії горить, для вас вже навіть не новина, а от напередодні пожежа спалахнула в самому центрі Москви, наприклад, в кафе «Пушкін», поруч із рестораном, до речі, театр «Гітіс». Так от, за інформацією очевидців, будівля не лише горіла, всередині ще й вибухали газові балони. За попередньою інформацією, усі представники, працівники та відвідувачі встигли евакуюватися, їх було щонайменше сотня. Пожежі присвоїли підвищений ранг складності, гасили вогонь більше години, а от про причини загоряння екстрені служби чомусь не повідомили.